Яр і Міо мандрують у часі, рятуючи від смерті тих громадян, які завжди мали проукраїнську позицію і володіли потужним словом, до якого дослухався народ, і зрештою змінюють долю України, тобто запобігають російсько-українській війні. Мова йде про головних героїв науково-фантастичної повісті «Тайммен», автором якого є мешканець Хорольської громади, письменник і поет Дмитро Зіненко. Творча зустріч із літератором і знайомство з його виданням відбулись 15 серпня у культурному центрі міської бібліотеки Горішніх Плавнів. Дмитро Зіненко зазначив, що давно мріяв проявити свої літературні здібності. Основна робота і намагання забезпечити фінансово свою молоду родину і тільки-но народженого сина, усі побутові клопоти, що виникають у сімейному житті, сприяли зародженню думки і бажанню трішки відволіктися і зануритися у творчість. У передніч нового 2021 року в інтернеті письменник натрапив на повідомлення про проведення конкурсу фантастичних творів. Тоді Дмитрові Зіненку й спало на думку написати про те, що давно бентежило його душу. А саме про початок війни в Україні 2014 року і, подорожуючи у часі, повернутися аж до 1169 року, коли давньоруські князі вперше напали і пограбували Київ. Як зізнається сам автор книги, через свій молодий вік події Майдану спершу були йому незрозумілі для сприймання. Лише опинившись у Збройних силах України для проходження строкової служби, харківські командири, так би мовити, відкрили очі на те, що відбувається насправді, і як східний сусід України безжально знищує її народ і захоплює нашу територію. Вплинули на свідомість колишнього солдата й книги, які на той час читав.
Після того, як я повернувся в цивільне життя, тобто після 1,5 року, для мене якось вже не існувало, що війна там, <clears throat> війна тільки в Донецьку і Луганську.
Свої відчуття і бачення подій Дмитро Зіненко описав у творі, проте організатори старань письменника не оцінили.
В одному з правил було заборона розпалювати міжнаціональну ворожнечу. От я написав, там, почав хейтити росіян, які вони там недолугі, ще щось. І мене забанили на цьому конкурсі. От для мене це взагалі було незрозуміло, тому що ну як, ну вони напали вже, захопили частину території. Ну, що я такого роблю неправильно? Потім я полазив в інтернеті і виявилось, що ця платформа, де я писав конкурс, вона виявилась взагалі наполовину, ну, тобто частиною російської платформи.
Українці не відступають на полі бою, не здавався й Дмитро. Авторські твори, куди входили й вірші, він почав надсилати на різні літературні конкурси. Не полишав спроби все ж видати книгу «Тайммен» і знайшов видавництво, яке після довготривалих перемовин погодилося, проте в останній момент відмовило. Цього разу пояснення було логічним.
І я зробив не Невдалий крок, тому що виклав частину тексту в інтернет. І вони мені пишуть: ну а який сенс співпраці, якщо є текст в інтернеті? І я почав видаляти.
Отак, видаляючи текст твору із мережі інтернет, Дмитро Зіненко потрапив на сторінку одного із літературних змагань, в якому, як виявилося, здобув перемогу. Автора було відзначено найвищою нагородою конкурсу «Молода коронація 2022» у номінації «Дорослі для молоді 16-21 рік. Повість». Свідченням перемоги мало стати видання твору. Видавництво, яке гарантувало співпрацю з авторами найкращих творів, виявилося те саме, що спершу відмовило у друці. Заборони були зняті, і книга побачила світ. Такий нелегкий шлях довелося подолати повісті «Тайммен», перш ніж рукописи було перенесено у повноцінне друковане видання. До першої книги Дмитра Зіненко увійшли два твори. Вони пов'язані між собою. У повісті «Тайммен», як ми вже розповідали, головні герої-підлітки мандрують у часі, щоб вплинути на долю України та не допустити російсько-української війни. У другому творі, романі «Ліга Феміна», автор ділиться думками, що було б, якби Адама і Єву не вигнали з Едему. Уявляє, якою була б історія людства і сучасний світ.